1930-ті роки – час Голодомору, тотальних репресій та офіційний дебют Діда Мороза. Любителі «какая разніца» скажуть, що це співпадіння і не потрібно політизувати дитяче свято. Однак самі комуністи уже усе це давно зробили за нас. У 35-му році, у розпал антирелігійної кампанії, комуністи створили образ Діда Мороза. Здається, що цей веселий персонаж є безобідним і несе свято дітям. Однак, що, якщо я вам скажу, що його створив кровожерливий убивця мільйонів українців із метою прикриття репресій? Сьогодні у випуску ми з'ясуємо, для чого і ким насправді був створений образ Діда Мороза, чому Ленін вкрав Різдво у людей, боявся нашого святого Миколая та боровся із українськими колядками, а ялинку взагалі визнав релігійним непотребом. Сьогодні буде цікаво, тому для того, щоб ми могли створювати ще більше якісного українського контенту, підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та репостом. Історія Діда Мороза починається із антирелігійної та антиріздвяної пропаганди в СРСР. У 1917 році під час революції на арену вийшли більшовики і сказали: релігія – опіум для народу. Ми створимо нову людину, якій релігія буде більше не потрібна. Комуністи активно намагались викорінити з голови людей усе, що пов'язане із церквою, святами, традиціями та обрядами. Мовляв, радянська людина може вірити тільки у компартію. До того ж, вони одразу взялись наводити свої порядки, і Ленін, майже як Грінч у мультфільмі, вирішив вкрасти у людей Різдво, найсвітліше свято. Мовляв, негоже пролетарям торжество капіталістів святкувати. Але перед тим вирішили спробувати створити власне свято, яке б замінило Різдво християнське. Назвали його у народі Червоне Різдво. У 1923 році було прийнято постанову про святкування Комсомольського Різдва. Комуністи влаштували колядування вулицями міст, знущаючись над Різдвом, яке почали називати п'яним. Діти ходили із плакатами по школах та дитячих садочках, розповідаючи страшилки про Різдво та те, що саме у ці свята відбувається найбільше злочинів та пияцтва. З'явились безглузді плакати, що зображували Богородицю, яка з жахом дивилась на немовля, яке, до речі, тримало у руці книгу «Історичний матеріалізм», а голова дитинчати була увінчена червоноармійським шоломом. 1922 рази Богоматір народжувала Христа, а на 1923 раз народила комсомол. Тільки уявіть собі, до якого абсурду вони дійшли. Пишіть свою думку з цього приводу у коментарі. У дитячих журналах дітям пропонують нові ігри. До прикладу, безбожні кеглі, де за правилами потрібно збити м'ячем фігурки Бога, священників та церкви. На кожному підприємстві з'являються безбожні цехи, а у робочих клубах при заводах у святвечір влаштовували релігійні лотереї і конкурс на кращого безбожника. Трудящих змушували підписувати заяви про відступ від релігії, а за відмову позбавляли посади, житла та навіть карток на хліб. Також комсомольці ходили з богохульними піснями, славлячи радянську владу, за прикладом того, як діти славлять Різдво у колядках та щедрівках. Замість них почали з'являтись ось такі шедеври. Добрий вечір тобі, вільний пролетарю, нова радість стала, яка не бувала. Довгожданна зірка волі в жовтні засіяла, де цар був зажився, з панством вкорінився, там з голотою простою Ленін появився. Ну ж, абсурдно, правда? І послухайте ще одну, не менш безглузду. По всьому світу стала новина, що ярма позбулася злидарів сім'я, скинула п'янюгу Катюгу царя. На весь світ засяла червона зоря. Уставайте, люди! Зіронька засяла, ланцюги порвались. Слава, слава, слава! Ну що за абсурд? Пишіть свою думку у коментарі з приводу цих псевдокомуністських колядок. В українців діяв супротив. На той час головним святом для нашого народу було саме Різдво, символ родинного тепла та водночас прояв свободи. Українці стали використовувати Різдво як інструмент спротиву комуністам. Люди почали розігрувати у вертепах сценки із реальними історичними постатями. Наприклад, замість трьох царів з'явились Ярослав Мудрий, Володимир Великий та король Данило, а також гетьман Іван Мазепа, та січові стрільці, яких тоді просто забороняли згадувати вголос, а у вертепі хоча б таким чином українці змогли відродити оту свою прадавню пам'ять та справжню історію і таким чином передавати її із покоління в покоління. Масовий наступ на Різдво продовжився на початку 30-х років. Сталін посилює антирелігійну кампанію. Скасовують вихідні на релігійні свята. Починається справжній антирелігійний шабаш. Разом з Різдвом таврують ганьбою і саму ялинку. Її називають антирадянщиною, попівським звичаєм і релігійним непотребом. Зірка на ялинці вже не восьмикутна вифлеємська, а червона п'ятикутна. Іграшки не янголята, а герої революції. Червоноармійці, шахтарі, космонавти, ракети та навіть крейсер «Аврора». А ще на кульках з'являються усіма шанований товариш Ленін, Сталін, Маркс і Енгельс. Таким чином ялинку повністю виривають із релігійного контексту і розробляють нові радянські традиції. Пишіть у коментарях свою думку, як ви гадаєте, чому ялинка та світле свято Різдва Христового стали ворогами комуністам? Моя відповідь недовга. Нічого через сумнівне Різдво Христа мільйони народжених ялинок винищувати. Маяковський. У великих містах місцева влада видала постанови, що забороняли торгівлю ялинками у різдвяні та новорічні свята. Наприклад, згідно з постановою Ленради, торгівля ялинками в місті каралася штрафом в 100 рублів. А це був дуже великий штраф, більший за середню місячну зарплату по Союзі, або людей карали місяцем примусових робіт. По вулицях ходили спеціальні комсомольські патрулі, контролюючи, чи не горить яскравими вогнями у вікні зелена красуня. Діти ходили по вулицях із плакатами «Замість ялинки лижі, коньки і гірки». Родители, не сбивайте нас с толку, не делайте Рождества и елку. А ще дітей вчили антиріздвяних віршів. До прикладу, один із найпопулярніших звучав так: «Мы с тобой враги попам, Рождества не надо нам». Під утиски попав тоді і святий Миколай, який приносив українським дітям подарунки. Комуністи у ньому побачили ворога системи і тому вирішили поставити на ньому клеймо попа і куркуля і повністю заборонили. Але люди, незважаючи на усі ці репресії, продовжили святкувати Різдво. Передавали із вуст у вуста стародавні українські колядки та віншування, готували кутю, молились та вбирали ялинку. Саме тоді радянське керівництво бачить, що антиріздвяна кампанія мчить щось зовсім не у ту сторону, що планувалось. Заборона на святкування Різдва розпалила ще більшу цікавість та жагу до свята у людей, адже заборонений плід, як то кажуть, найсолодший. Тому доходять до висновку, що потрібно просто адаптувати релігійні символи та свята до комуністичних реалій. І тоді люди самі потягнуться до червоних. Але спойлер, вони помилились. Я запалила сірника. І якщо зараз біля мене була б людина, яка вигадала образ Діда Мороза, мене б відправили у в'язницю. За що, запитаєте ви? Так очевидно ж, під час запалювання сірника полум'я ідентичне з профілем Троцького, а це зрадник комуністів. У гулаг мене, ну або ж розстріл. Мабуть, для вас зараз звучить це смішно. Однак у 30-ті роки для Постишева це було реальністю. За його вказівкою вилучили мільйон коробок сірників із продажу через те, що полум'я від сірника нагадувало йому профіль Троцького. А ще він заборонив ковбасу, бо та, мовляв, була контрреволюційною. І найголовніше, став творцем образу Діда Мороза, якому цьогоріч виповнилось всього лиш якихось 86 років, і який став шлюпкою порятунку для радянської пропаганди з метою прикриття репресій. Але про все І по порядку. Уявіть собі, Радянський Союз 30-х років. Не вистачає одягу, житла, харчів, зарплати теж невисокі. Пекельна машина репресій набирає обертів, гулаги, ув'язнення, розстріли. Люди зневірені та перебувають у постійному страху перед доносами. В Україні організували штучний голодомор. Люди пухнуть від голоду та помирають мільйонами. А виконавцем і організатором цього страшного злочину в Україні став не тільки Сталін, а й Павло Постишев, якого назначили тут другим секретарем ЦК КПБУ. Постишев сам фактично став лідером більшовиків в Україні в той період, коли голод призвів до найбільшої смертності. Він підтримував радикальні та репресивні заходи при конфіскації хліба в українських селян і наполіг на тому, щоб Україна стала зоною суцільної колективізації, а потім кинув Червону армію добивати голодних селян, що бунтували. І тут раптом комуністам спадає на думку, що потрібно створити радянські свята та ритуали, які б відволікли людей від тієї пітьми, яку комуністи створили своїми ж руками. Простіше кажучи, репресії та гніт мають чергуватись із якоюсь видимістю полегшення та розкручення гайок населенню. Тобто однією рукою радянська влада вбивала людей, а іншою намагалась прикрити ці злочини якимись веселощами. І тут на арену, саме під керівництвом Постишева, кровожерливого убивці українців, спочатку виходить новорічна ялинка, а потім і Дід Мороз. Микита Хрущов у спогадах пише, що запровадити ялинки Постишев запропонував Сталіну особисто. Але ми знаємо, що такі важливі рішення ретельно узгоджували із усією партійною верхівкою. Хай там як, та 1935-го в «Харківській правді» з'являється невеличка стаття товариша Постишева, де він закликає комсомольців і піонер-працівників організувати святкові новорічні ялинки в школах і садочках. Давайте організуємо до Нового року дітям хорошу ялинку. На наступний день робітників відправляють шити мішки для подарунків, а в лісгоспах починається спецоперація – масова вирубка ялинок. Відтак дерево, яке раніше було буржуазним і попівським, Сьогодні стало правильним і комуністичним, бо почепили на нього п'ятикутну зірку. Товариш Постишев особисто зустрічає Новий рік у Харкові із першою офіційною ялинкою у СРСР та тисячею дітей, яких спеціальна комісія відібрала з усієї країни. І кожному був підібраний спеціальний новорічний небуржуазний костюм. Діти відображали зручне для влади амплуа простої людини, пролетаря. Мали костюми шахтарів, продавців, космонавтів та піонерів. Але тут, зауважу, є велика іронія. Новий рік святкували одразу після розпалу Голодомору, коли він тільки почав іти на спад. І саме на Харківщині, де вперше запалили новорічну красуню, від нього померло близько 800 тисяч людей. Тобто Постишев буквально влаштував танці на кістках, адже запах мученицьких смертей все ще витав у повітрі. Ялинка у той час була рівнозначна глузуванню над людьми. Але на цьому злий жарт радянської влади не зупинився. Вже у 1937 році Постишев дебютує на кремлівській ялинці і представляє публіці Діда Мороза. А якщо бути точнішим, квазі-версію українського святого Миколая. Річ у тім, що в українців до появи Діда Мороза існувало свято Миколая, найбільш шанованого святого в християнському світі. Саме від щедрості Миколая, який роздавав своє майно нужденним, пішла традиція дарувати подарунки. Якраз Миколай приносив подарунки українським дітям Галичини і Наддніпрянщини, аж поки його разом із усіма святами і самою релігією не заборонила радянська влада. На момент появи ялинки і Діда Мороза Різдво і Святий Миколай вже багато років були під забороною. Тому персонаж Постишева мав врешті-решт витягнути з офіційної свідомості людей святого Миколая, який був пов'язаний з різдвяними релігійними традиціями, які чекіст так ненавидів. Тож давайте розбиратись, як створювався цей комуністський Франкенштейн. Насамперед, ім'я.
Його вкрали у міфічних персонажів давньослов'янських племен. У міфах давніх слов'ян був присутній правитель зими та морозів. Його називали по-різному: тріскун, студенець, карачун, зимник і, звичайно, мороз. А ще, тільки не смійтесь, Зюзя. Він поставав у образі велетенського злого діда, який виморожував людей разом із худобою та всіма їхніми припасами. Щоб задобрити тріскуна мороза, для нього приносили жертву, у деяких племен навіть людську. У лісі до дерева прив'язували юну дівчину. Якщо на ранок її знаходили замерзлу та ще й вкриту льодом чи снігом, це означало, що мороз прийняв жертву і люди переживуть зиму. Павло Чубинський, етнограф і автор гімну України, описував звичаї святвечора у Полтавській губернії так. Старший у родині відчиняв вікно, підносив до нього миску з кутею і тричі гукав: «Морозе, морозе, морозе, ходи до нас кутю їсти». А тоді не йдеш, то не йдиш і на жито пшеницю, і всяку пашницю. Відомий нам із добровільно-примусових утренніків, радянський Дід Мороз прямого відношення до язичницьких божеств, окрім імені, не має. Річ у тім, що у царській Росії аналогічний персонаж вперше з'явився у 19 столітті. У 1838 році була опублікована казка Володимира Одоєвського «Мороз Іванович», де головний герой – сивий старий чоловік, у якого з голови сиплеться іній, живе у льодяній країні і приймає до себе у гості дітей, які можуть потрапити до його крижаних володінь через колодязь. Подарунків Мороз Іванович, як наш святий Миколай, не робить, але за старанну працю може й винагородити. Казка, вочевидь, була написана з виховною метою, щоб дівчатка росли добрими господинями, бо слухняна рукодільниця отримує від діда за хорошу роботу пригорщу срібних п'ятачків. А от її зведена сестра лінивиця За зроблену аби як роботу несе додому бурульку. Як бачимо, про образ Діда Мороза це суміш украдених рис із слов'янської міфології, казок, власної фантазії комуністів та, що головне, образу Святого Миколая. Тобто росіяни вкотре нічого нового не придумали, а просто взяли і сплагіатили Діда Мороза. За спеціальним сценарієм запровадили веселого дідугана з білою бородою, в шубі і з подарунками на новорічні свята в самий розпал репресій. Відтак Дід Мороз і магістралі будував, і в космос літав, і в шахти спускався. А під час Другої світової війни його навіть на фронт мобілізували. Тобто таким чином був втілений радянський новий рік. Фактично ідеальний сценарій більшовицької пропаганди. А казкові персонажі стали агітаторами і пропагандистами саме політичного устрою Союзу. І, звісно, витіснили Святого Миколая, який так надокучав комуністам. Вам, мабуть, цікаво, а яка ж доля чекала на Павла Постишева, того самого кровожерливого вбивці українців та творця ялинки і Діда Мороза? Мабуть, Сталін йому подарував віллу поряд із своєю. Ну або ж безтурботне життя? Аж ніяк ні. Постишева через 1,5 роки після того, як він створив образ Діда Мороза і просунув його в маси, в 1939 році розстріляли. І, що примітно, за вікном був лютий мороз. Тіло його залишили надовго холонути на снігу. Таким чином, казка стала реальністю. Постишев перетворився на свого ж персонажа – льодяного озлобленого старця. Бутафорний, придуманий чекістом Дід Мороз на багато років витіснив із свідомості українців Святого Миколая, а ще був одним із ключових елементів нової радянської ідентичності, який стирав відмінності між республіками. Після розпаду СРСР Дід Мороз утримував свої позиції багато років, та й, на превеликий жаль, навіть досі залишається у свідомості багатьох людей, любителів «какая разніца», коли триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну, головним персонажем зимових свят. Однак варто не забувати, що 1937 рік, дата народження Діда Мороза, це пік політичних репресій, масовий голод, ув'язнення, гулаги, розстріли та найбільш темна сторінка в історії існування Радянського Союзу. І процес народження веселого дідугана у тих обставинах тісно переплетений із політикою комуністів і з метою прикриття своїх злочинів над людством. Тому, щоб унеможливити в будь-який спосіб повторення цих процесів, ми маємо відроджувати свою прадавню пам'ять, вшановувати власні традиції та культуру, яка відверто у нас є найбагатшою у світі. Але поряд із тим не забувати вірити у дива, які творив колись Миколай, і по його прикладу нести добро своїм близьким, тим самим наближаючи нашу перемогу над ворогом. Нехай святий Миколай у цей день принесе кожному із нас те бажане світло, якого ми чекаємо кожного року так сильно.